Ох, і піддавлює я. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не буду форсировать. Буду давать. Хороший льот сьогодні, хороший. Вітаю, друзі! Всім доброго ранку. Я сьогодні вирвався на річку Десна. Яка ж вона класна цього року. В минулому році взагалі криги не було. А зараз такі шикарні тороси по руслу. А тут така невелика заводь. Виставив жерлички, поставив з карасиком. Зробив лунок, зразу наробив. Для того, щоб можна було порибачити на балансірчик, там на мармишку, щоб уже не гупать хижаку по голові. І буду зараз пробувати ловити. Розлив, звісно, в порівнянні з осінню, то водички добавилось, я вам скажу. Ну, метр точно в цих місцях. Красиво, тихо. Навіть дерева не колишуться. Така тиша. Послухайте. Красота. Ну, а якщо рибка буде ловитися, то взагалі буде бомбезно. Уже є один рибачок, вон там далеко, прямо на руслі. Це якраз він сів там, де я знаю, що там класне місця з берега на фідер ловить. І от він там рибалить. Хто це? А? Аж приємно стало. Практично на очах. Ну що, вітром. О, ще одне спрацювання туди далі. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, що робить? Туди бігти чи тут чекати? Не крутить. Давайте подивимося, що тут. Опа. Друзі, є це риба. Друзі, є. Перша щучка. Ай, красавиця. І одночасно спрацювало дві жерлиці.
Даже впирається щось, давить, піддавлює. Не буду форсувати. Ой-ой-ой, лесочка рипить, як рипить гарно. Ой, як гарно вона рипить. У мене половина жерличок на флюрі стоїть, а половинка стоїть на... Ой, на металевому. Навіть не знаю. Ох, і піддавлює як. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ви бачите, що робить? Що вона робить? Чи це судачок, чи це щучка? Так, іде, іде. Давай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не буду форсувати. Буду давати. Пограюся, краще з рибкою погратися, аніж просто стає. Навіть в лунку не хоче йти. Заходь, заходь, заходь. Ой-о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 й. Ви подивіться на її. Ай, красуня! В п'явочках. Яка ж ти гарненька. Опа. Яка ж ти гарна. Вилазь. Так. Перша єсть. Не витягну, немає ножничок. Побіг я, друзі, за другою одразу. Одразу друге спрацювання. Так, перша єсть. Ну така, я вам скажу. Кіла півтора точно єсть. Так сопротивлялася. Давай, давай, давай. Давай, давай. Ой, елки-палки. Ух ти. Чуть на сраку не сів. Так. Оп, а тут що у нас? А тут у нас холоста. Фух. Так, зараз піду відцеплять ту. Да вимотала як гарно. Гарно вимотала. Так, живець тут стоїть, хай стоїть. А, є перша. Так, збігав я за інструментом, тому що без інструмента її в пащу ніхто не полізе. Давай, а ну-ка показуй. А я не підготовлений, в мене немає зевника, чи як він там правильно називається. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А ну-ка покажи. Карасика забрала на той світ. Да, буду, друзі, відцеплятися. На силу витягнув тройник. Як витягнув? Прийшлось його відкусувати. Ну, відкусив на лески, тому що вона так глибоко заковтнула, що нічого не можна було зробити. Ну і результатом ми маємо от таку от щучку. Така пузата, гарна. Кантера я сьогодні не брав. Наступного разу, як буду, візьму кантер і рулеточку. <clears throat> Ну тут навіть візуально, ну десь кіло 800 це як льоду. Перша рибка є, перезаряджаюся.
Зараз перев'язуюсь і обов'язково я перевіряю флюр. Флюр у мене 0,5. Я на цей флюр, друзі, ловлю постійно і в закид хижака, і зимою ставлю. І от вам результат. Флюр витримав. Зараз швиденько перев'язуюсь. <clears throat> Як же ж це класно. Карасик у мене невеличкий. Можна сказати, що дуже малесенький такий. І я найбільше її не люблю ловити. О, єсть. Відміряв глибину і запускаємо. Я думав у цьому місці, що буде сильно зносить, у мене такі оливки 4 грама. Взагалі легесенькі. 4 грамовки стоять. Тому що в мене снасть на стоячу воду. А тут сьогодні вирішив приїхати на Десну, на течію. От, в даному місці 4 метри глибина. 4. Ну і от такий результат маємо. Йдемо перенаживляти наступний. Зараз ось вам хочу показати, для того, щоб ваш живець був постійно активний. Він у мене, по-перше, знаходиться в кані. Ну, а по-друге, от мені на днях приїхав от такий от аератор. Ось. USB отака штучка. І є у мене павербанк старенький. Я його заклеїв для того, щоб він морозу не боявся. Вмикаємо. Отак на рибалочці ложимо. І ось так. І він класно працює. Закриваємо кришечку. І сам насос кладу теж сюди в ящичок. І що в нас виходить? А у нас виходить те, що постійно рибка отримує повітря. А, зверніть увагу, як булькає. Живець активний, і от ви бачите результат. Все працює. Тепер можна, друзі, попити чайочку і готуватися до справжньої рибалочки. Ну, а тепер давайте подивимося, що в мене в ящику. Придбав був на AliExpress ось таку удочку. Опа. Вона йде із двома кінчиками. Да, вершинками. Можете сказати. Як завгодно.
Селектовська катушечка. Це в мене під балансірчики. Удочка. А ще є от така от стопка різних удочок. Ну, в залежності від потреби. Тут сьогодні я спробую ловити на черепашку. Зараз одразу повитягую все, що мені потрібно. Ну і, звісно, буду ловити окуня. На окуня в мене ось така удочка. О! Катушечки у мене усі із курочком, це обов`язково, це дуже зручно. І от зараз я піду і спробую половити. От поки що в мене от таких три удочки. Так, це сюди, це сюди, а ловить я зараз буду на свого любимого попугайчика. Отак от. О, єсть. Ух, щучка. От. Зараз цепляю попугайчика і, як кажуть, GoPro. Так, звідки почнемо? А десь звідси і почнемо. Тут у нас дуже багато корчів, і я сподіваюся, що я нічого не відірву. Ну що, перший пішов. Пройшовся я вже 8 луночок. Між жерлицями в мене луночки побурені. Пройшовся я на балансір. Роблю так, активненько. 5-10 скидів. І якщо немає рибки, йду далі, далі і далі. Тому що хочу пройти всі луночки. Ще в мене лунок з 15 зранку пробурених. Зараз я їх пройду. І якщо не буде активної щуки, тоді вже буду під бережком, десь ось там, теж за жерлицями, сидіть і пробувати вже на якусь черепашку, можливо, на безмотилочку. Мотиля у мене сьогодні з собою немає. Чесно кажучи, я й не дуже люблю на нього ловити. Пройдусь активненько. Якщо не буде ловитися, то можливо ще план Б. Переставлю один ряд жерлиць ближче до русла. Балансірчик результата поки що не дав ніякого. Обійшов, та, мабуть, лунок з 20. А зараз хочу спробувати на от таку от черепашку. Такий колір у неї червоний, жовта крапинка.
І зараз буду пробувати ловити на черепашечку. Ніколи на черепашку я не ловив. Завжди треба пробувати щось нове, цікаве. Піддивлятися у робочих рибачків, які знають, як воно ловиться. Зараз ми знайдемо дно. Так. Дно. О, есть. Есть у нас дно. Сідаємо. І зараз будемо підстукувати по дну. Дивіться, як буде окушок відзиватися. Чи буде він відзиватися, чи не буде він відзиватися. Ось трава. Попробуємо йому пограти. Пройшов іще один круг. Із черепашкою по мілячках абсолютна тиша. Зовсім ні тичка нема. Поставив балансір троєчку. І зараз ще похожу по луночках. Пробую як з мілини, так і з глибшого. Тут в цьому місці 2 метри глибина. Туди далі метрів 4. Хожу, брожу, поки тихо. Зараз проходжу отак жерлички і передивляюся, перевіряю, чи є там живець, як він, чому не працює. Нам треба рибу піймати. Перевіряю, чи можливо ті жерлиці, які не спрацювали, можливо, в траві стоять, або за якісь корча зацепилися, або ще щось і не працюють. То так, вже ближче до обіду і проходжу і перевіряю, чи немає зацепів, як він стоїть і працює. Несе сильна течія воду, вода мутна, ближче до русла виходив, пробурив пару дирок, ну таке просто, ну, коричневе несе. Можливо, із-за цього не хоче. Можливо, із-за цього. Та невже після обіда хоче сонечко вирватися? Давай, давай, пробивайся, то може й кльов піде. А то цілий день пасмурно да пасмурно. Оп. Виходь.
Друзі, а я трофея знайшов. Йолки-палки. Ось він ріднесенький. Ось він ріднесенький висить. Мій сьогоднішній трофей. Гарно так зацепився. Ха. Так. О, гачечки. Ну такі вже ржавої. Але розкрас гарний. Тарахтить. Ха. Да. Воблерок подфартив. Мені сьогодні, що цікаво, я сьогодні цілий день тут хожу, брожу і не бачив. А це став удивлятися, дивлюсь, щось таке висить. Воблерок. Ну, як трофей пойдет. Приємно. Приємно. Положим в колекцію. Так, а я тут пару поки луночок просвердлив, думаю, піду я прям під кущі ловить. Може, він в кущах сидить, цей вокунь. А там в кущах мене чекав воблерок. Красота. Красота. Так, уже вигадую по шостому колу. І не можу зрозуміти, що мені робити. Жерлиці мовчать. Все мовчить. Ех. Давай. А ще похожу, покидаю. Постукаю йому по голові. Можливо, підійде. Да, воду несе. О, щось там уже я зацепляю. Давай. Зараз з першого підкиду. Та водорослі зацепляються, відчуваю. Так. Все, друзі. Оскому збив. Можна розбиратися і збиратися додому. Сьогодні рибалка була тільки зранку. Практично у всіх, у кого щось було, то було тільки зранку. Ну, а вже ближче до обіду і до вечора. До вечора взагалі людей не залишилося. Я залишився останній, виходжу з водойми. Зараз збираюся, живця зберу і буду вирушати додому.
Як завжди, Десна сильно нас не балує. Якщо є покльовки, то вони дуже-дуже рідкі і дуже довго очікувані. Ну нічого, ми не здаємося. Будемо шукати нові місця для жерличок, для окуня. І пробувати. Тому що риба ловиться у того, хто її шукає. Згодні? І я так думаю. Добре, до зустрічі.